Привіт, шановні товариші мисливці, друзі. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас 30 січня 2022 року. Крайній вихід полювання на пушного звіря. Закінчується у нас сезон 2021-2022 року. Да, погодка, самі ось бачите, яка. Зараз у нас 12 година дня, тобто вже обідня, практично обідня пора. Я тільки вийшов, так як сніг у нас почався з 5 години ранку і практично до половини 12 мело таке, що світа білого не видно було. Ну, звичайно, не міг я всидіти вдома. Так, як ще раз повторюю, що це крайній вихід, уже все завершується наш мисливський сезон полювання на пушного. Ну, а як буде проходити полювання, побачите. Все, всім, хто сьогодні на полюванні, не пуха, не пера, влучних пострілів, хороших трофеїв, друзі. Все, погнали. Ну, ось вже дивимося. Перший слідок. <laughs> Куничка. Ну, прикидало, бачите, ось. Ось куничка. Ось. І десь в кущах або на дереві може і сидіть десь. Так. По набоях у мене все ж те саме. Все, бачите, троєчка. Набої всі самоспоряджені. Все такі набої. Гільза беушня, Ріо. Ось такі троєчка. Завальцовка зірочка, докатка матриця БН3 Італія. Що по спорядженню самого набою? А по спорядженню самого набою, друзі, порох Nobel Sport 206S, навіска, якщо не помиляюсь, 1,6 на 34 грами дробі, пеш-контейнер Silver на 32, капсуль 686 Nobel Sport середньої мощності, ну, якось так. От такими набоями, друзі, я буду сьогодні полювати. І полював практично весь мисливський сезон на пушного звіря. Так, ну що, по спорядженню я сказав набоїв. Рушничка в мене, шановний, вся ж та сама. FABARM H38 LION HUNTER, виробник Італія. Дульне звуження в мене стоїть 0,5, получок. Так що якось так. Ну що, з Богом. Да, погодка, звичайно. Якщо я ще раз повторюю слідок, ну все, не можу. Ну, слід присипаний, звичайно. Не можу сказати точно. Да, слід старий.
Добре, зараз обійдемо у ці кущі кружка. Подивимося, десь якийсь вихідний чи західний слід, якщо є, то будемо тоді. Да, це перший раз погодка у нас за весь мисливський сезон, що сніг такий випав. А то листопад і грудень і практично весь січень до сьогоднішнього дня, як не дощі, то болото. Таке. Сніжок, якщо чуть-чуть і притрусить серед тижня, то до виходних обов'язково розтане. А сьогодні, звичайно, погодка <laughs> на час закриття сезону нас порадувала. Так, ну от бачите, те, що я й казав, звичайно, сьогодні, да, це собака побігла ось, ну але ж слідок хорошо відпечатується на таному сніжку. Так як ще раз повторююсь, сніжок у нас півгодини тільки як завершився. Тобто я надіюся, що якщо я і знайду свіжий слідок, то він мене приведе прямо до зайчика. Да. Ну що? Да. Якось так. Надіємося тільки на краще. Ж кажу, зайчик. Зараз такий вітер був сильний, що зі снігом, що зайчик зараз практично должен ховатися десь в затишні такі вкромні міста, де йому було б затишно й тепло. Ну, будемо зараз бачити, де він. Десь знайдемо. Зайчик. О! О! Єсть, друзі! Бачили? З-під ніг! <laughs> Воно! З-під ніг вискочив, ось. Дивіться, де лежав. Бачите? А рушниця на предохранителі. Фу. Ну нічого, з другого троєчка. Все, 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 все. От вам і завершення мисливського сезону, друзі, 2022 року. Недаремно я вийшов 12 годин дня.
15 хвилин полювання, друзі, і зайчик мій добутий. <laughs> О, да. Ще й думаю, йду, дивлюсь, таке перспективне місце, травичка, чого б йому тут і не лежати, зайчику. <laughs> І він вискочив, ну, практично, ну, метрів з 10 від мене. Ось, дивіться. <laughs> Ось, бачите, в якій травичці лежав. Ліг собі таке місце ось. <laughs> Да. Таке місце вибрав собі. Да. І ось, іду, і він вискакує по траві, я первим прицілився на предохранитель. Зняв з предохранителя, а первим зацепив його. Ось, перший мій постріл був. Зайчик ось. Пішла дріб. Да. І ось, дивіться його. Ось, бачите, дріб троєчка, ось чесануло його як. І ось він пішов. Ось, і ось другий постріл мій був. Перший, звичайно, був промах, а другий ось я його зацепив. Ось, дивіться, друзі, бачите. Пух. Ось. Другий постріл. Ось вибив із нього пух троєчкою. Ось дріб, дивіться, як лягла. Е? І ось зайчик мій. Да, ось він перевернувся вже, все, бачите, де був постріл, і ось. Пішов він, все, він вже все. Ось вже з нього почала кров, бачите. Оце пішов мій вже під раночок, ось. Бачите, який зайчик. Да. Так що якось так, друзі. Все, мене з полем. Да. От мій зайчишка такий. Зараз, друзі, хвилиночку, я, щоб він не мучився. Все, друзі. О, красень. От такий ось. Попався звірюга сьогодні знатний такий мені. Да. Ну, зараз будемо пакуватися, збиратися додому. Ну що, шановні, ось і підійшло до завершення наше відеополювання. А саме відбулося воно короткий термін, а саме за 15 хвилин добутий мною ось такий бажаний трофейчик, зайчик-русачок, ось така знатна звірюга. Ось такі, друзі. Да, з даного відео ви будете бачити, як відбувалося саме полювання. Я ж кажу, ще раз повторю, що полювання За термін 15 хвилин добув я бажаний результат, так як у нас сьогодні відбулося завершення сезону полювання на пушного звіря сезону 2022 року. Це був крайній вихід і доволі вдалий, я рахую, так як за 15 хвилин, тим більш така чудова погода нам подарила. Я ще раз повторюю, що з 5 ранку йшов сніжок до 12 години дня. 12 годин дня <laughs> прекратився сніжок, я вийшов на полювання, як я міг усидіти, тим більше крайній вихід мисливського сезону на пушного звіря в таку погодку сидіть вдома. І недаремно вийшов, практично 15 хвилин добув свій бажаний трофейчик зайчика. І все. Так що, друзі, до нових зустрічей в новому мисливському сезону 2022, який відбудеться в нас відкриття полювання друга субота серпня місяця на пернату дичину. Всім мисливцям мисливського фарту, як би так говорити. Міцного здоров'я, друзі, вам всім. І до нових зустрічей на каналі. Всім удачі, всім пока. Хто сьогодні ще на полюванні закривається, всім влучних пострілів, хороших трофеїв, шановні. Все, всім удачі, а ми будемо збиратися йти додому вже.